Всім привіт! Сьогодні ми будемо ось одненького ведмедя, але не простого спасати. Ну, треба перше зробити так, щоб його спасти ось так. Зараз, зараз. Все. І все. Тепер нам треба сюди все. Тепер ми ось тут, бачите, які рожевеньке таке. Ось. Вона нас не замітила. Так, міс миш. Так, мишка, мишка, тик-тик-тик-тик, сюди, сюди. Ось мишка. Ось така приманка в мене. <laughs> Ось така приманочка у мене. І ще сьогодні я вам покажу секретку. Ну, не тільки спасення медведя, а ще і секретку. Угу, поняла, я вже це читала. Добре, Кроку з'їв миш, якою був ключ, та й треба оце запихнути для Кроку в рот. Все, ідемо. Ідемо в роті ми що, в язику якомусь чи що? Ну да, це якийсь їжик. Так, далі робимо ось так. І перше треба пригнути. Так. О, все. Пригаємо сюди. Сюди, туди. Так, тепер от сюди. О, і сюди. Ого. Тепер сюди. Тепер сюди. Сюди. Тепер ще сюди. Так, ще сюди ми не пригали. Ось. Оп. Ого, дивіться, як тут сложно. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй-яй. М. Так. Ось сюди. Тепер сюди. Ого. Ура! Ось наш ключ. Тепер ми не утрапляємося нічим. Ні. Представляєте, ми тепер не утрапляємося нічим. Тепер класно! Ура! Є! І ще, як я вам обіцяла, секретку. Угу. Зараз, зараз. Так, зараз будемо вилазити з рота Кроко. Крокодила. Монстербіра. Нам треба, по-перше, спасти мишку. Ну, не мишку, а мішку.
Ось він. Ось наш Лосом. Вона не лосом спасла. А туди куди? А ні, туди не нікуди. Ні, ні, нема. Що це? Ой, миша. Ну, так, давайте тікати краще. То нам ця миша не потрібна. Лосом ми спасли. І зараз я буду показувати секретку. Потім я там стрибала, от я показувала гігантський прыжок. О, о. Так, ми ось тут вже такому, давайте, давайте быстренько випливемо, щоб подихати кислородом. Все. Ми... Ой, дирка. А, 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 а. Тепер йдемо в конець тунеля. Ось такий тунельчик у нас. О, і бачите, нас зараз гонять черепахи ніндзя. Я вас буду помнити. Помните, я вот такого. Ось так робила. Хто не знає, як спасти. Ось так треба зробити. Тепер таку туди пливемо, туди, туди. Давайте. О, о. Давайте. О, о. Так. Все. І зараз стікер покажу. Ага, тепер нам треба ось. Ой. Зараз ще раз. Попыточка номер три. Ой. О, ви знайшли спрятаний стікер. Ми знайшли з вами стикер, і зараз останній стикер вам покажу. Фух, зараз, зараз підемо до стикера. Ну, я саменька піду, а потім вже вам покажу. Так, десь тут має бути аж Мона Ліза. Так, десь вона зараз тут буде. О-о-о. Ось вона. Так, дивитись, пригаємо на неї. О, ви знайшли спрятаний стікер. Мона Медведь. Ось вам така от загадочка від мене. Краще біжи в воду, якщо хочеш мене достати. І ще я вам покажу, як зробити золотого медведя. Ось ми летимо ось туди. Ось ви бачите, що ми полетіли. Так, о, о, о. Так, ми вже тут. Давай быстренько, нам треба на время. На, у нас десь там сорок секунд тільки лишилось. А, давай туди, біжимо, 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 біжимо. Поки ми туди. Так, ждемо, ждемо. Давай, а, давай, і давай, є! двадцять три хвилини. Вау, є! То девочки було сорок хвилин. Так я дивлюсь.
Я не спасала. Вона хоч менше полегше. Угу. Давайте йдемо, йдемо. На перше місце. Ура! Перше місце у перше місце ми перше черепаходрат у нас такий. Черепаходрат. На цьому ми завершуємо наш ролик. Всім до побачення, всім пока.